дев'ятого травня святкують День Європи. День Європи – це свято, яке відзначають багато країн. Воно показує, що європейські країни дружать, допомагають одна одній і разом будують спільне майбутнє. Навіщо ж відзначають цей день? Щоб показати, що ми частина великої європейської родини. У цей день згадують про мир, свободу, єдність і спільні цінності. Цікаво знати, у Європейському Союзі двадцять сім країн. Усі вони мають спільний прапор. Він синього кольору і має дванадцять зірок. Девіз цього дня – єдність у різноманітності. Європа – це континент дружби і співпраці. Україна – частина європейської родини.